Ну так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюда. О, ще є. Воно, диви. О,
Ах ти, ахвірісто, ще брешеш ти так? А? Ти кому сказала? Я тебе предупреждала, що він аліменщик. В нього двоє дітей, він платить аліменти.
Киць, зроби мені масаж моїх проблемних ділянок. А? Давай.
5 тисяч хоче.
Ні, це 5 тисяч мені просто реально я не спасуть.
Ну тогда давай мені тісака, я піду десь під місок якийсь, буду різати людей. Ну, в мене виходу нема, чи банка піду грабити, я ж не ганстер.
Ну то Ну, постепенно.
Ну, а де ж я візьму?
Булочка з сосіскою, чай бутерброд і пряники до чаю. І все.
Та нічого, саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я. А то я скажу, що все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не помремо.
Блядь, я за гроші вб'ю, блядь.
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
Презервативи купувати, це дуже стидно мені. Як на мою думку, і я їх ніколи не купувала, їх купував мій чоловік.
Ви червонієте в аптеці, коли просите презерватив?
Так.
А чоловік теж соромиться купувати презерватив?
Гарна українка я танцюю гопака.
Угу, а ще раз творчі включи. Ні, все, творчі. До побачення, удачі в творчості. На Євробаченні буде співати оця дівчинка. Точно. А європейцям скажемо, що вона буде співати до тих пір, поки вони нам прям всю зброю не віддадуть. Просто на неї стільки хейту посипало, з півкраїни фукає. Кажуть, шароварщина. На цю дівчинку маленьку півкраїни. Їм що, нема кого хейтити? Побачимо, що вони скажуть, як вона з ядеркою додому повернеться. Оп-оп, пока.
Дзвонила твоя мама. Розказувала щось там дуже, що ти щось витворила, що так не можна. Ну я не сильно вслуховувався. Суть в тому, що просила з тобою поговорити, аби ти більше того не робила. Я не хочу втрачати реноме хорошого зятя, тому я обіцяв їй, що дам тобі пізділей. Дивись, я не сильно поняв і взагалі не знаю, що ти там наробила, але більше так не роби. Хорошо? Хорошо. І напиши мамі в Viber, я все осознала, вибач. Гайда.
12:55.
Так.
Це куди їхати мені треба їхати?
О, Світлана, добрий ранок.
Взяв собі таку піцу і ще хотів до піци, щоб не на суху ж її їсти, знаєте, взяти кофе. Заплатив за кофе, каже: "О, вибачай, а кофе не зроблю тобі, бо стаканчики закончили". Йо-моє, то я ж уже гроші заплатив, то хоч дайте щось до кофе, щоб не на суху, то прийшлося брати.
Да, сучка. Давай сідай быстріше. Зараз сосать пацани буде по-любому.
Мені здається, я готова спробувати анал.
А чо б це вдруг так?
Ну, я так подумала, думаю, давно.
Де машина?
Та не дивись туди, там.
Де машина?
Немає її там.
Ну що, братва, погоним.
Мужчина, я вибачаюсь, не бачу без очків. Що тут пише? СМС-ка прийшла.
Вибач, ми маємо розійтися, бо в тебе маленький пісюн. Отак написано.
Серйозно?
Чесне слово, я Ну, спитайте потім.
не обманюєте? Добре, дякую.
Аня, ми завтра поїдемо в кіно, якщо я заберу машину з ремонту і в мене не зміняться плани, добре?
Добре.
Аня, ми завтра поїдемо в кіно.
Добре.
Ну, в чому причина?
Що причина? Баба приїде, а де Таня? А Таня в барах десь, да?
Там такого не було, я посіщала.
Ти що, люди добрі, ти що?
Так ти коло мене не сідай. Не сідай коло мене. Я коло тебе не сяду. Ти паскуда, сволоч. Гадь.
Руслан, сідайте, будь ласка.
Так люди не роблять.
Я, блядь, я закричу.
Багато хочу? Це ти мені скажи, я багато хочу? Мільйон доларів, сексу і спати. Ну йоп твою мать.
А ну, кицька, давай хвалися, що ти там таке викупила, що мені тільки що прийшла смска мінус 8200. А? І як то це так, як в мене денний ліміт 5000 гривень стоїть на карті? Хтось брав мій телефончик, да? Ну нічого, зараз прийду додому, то хтось візьме ще й пізділей.
Хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися. Штани, футболку гарну, курточку, тапки.
Ну так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюда. О, ще.
Якби я хотів би, я тебе тако взяв і тако, і тако в кушаках сидів.
Мене? О, то візьми, ну візьми перед камерою, бери.
Якби я хотів би, ну я колись...
Бери. Бери, ти боїшся?
Ні, колись я...
Боїшся?
А, я... Хорошо.
Ех, з кожним днем все тяжче і тяжче мені дивитися на те, як ти по дому все робиш сама. Ну,
То може теж щось зробиш, поможеш мені?
Та ні, я вже думаю, може не дивитися.
Весну привело. Лебеді, лебеді, лебеді.
Єдина людина, якій можна довірити всі свої секрети, це чоловік. Він нікому не розкаже, бо він навіть і не слухав.
Кажете, Ланос погана машина. Дивіться, дід вкинув почти 2 метри дров, їде, все нормально, стойки не гримлять, нічого.
Чого так тяжко? Кажи.
Та життя таке тяжке.
Життя таке тяжке. Це не ми такі, це життя таке, правда? Правда? У мене дуже багато таких клієнтів, як ти. Вибач, що на ти, так?
Да.
Я розумію, що тобі треба дати, щоб ти почала на життя дивитися трошки іншими очима. Щоб ти почала любити себе.
Дивись, отако чисто гіпотетично уявимо собі, ну, що я тобі признаюсь, що я гей, та? Тебе би більше обідило то, що в порівнянні з тобою я обираю мужиків, чи то, що я зустрічаюся з тобою, бо ти мені схожа на мужика? А?
<coughs> Сука, чаєм, блядь, давився. Короче, кого цікаво, що це таке? Це називається жировик. Він ось, бачите, бігає. Його нельзя не давить отак, не бить, не, бо пизда мені прийде сразу. Його треба тільки удалять через хірургію.
I just wanna have a good night. I just wanna have a good night.
Зранку похуй, вечором похую. Як, в мене все чітко, блядь.
Ну, вас це не стосується. І всіх інших.
Це був день 12 травня, я дуже добре пам'ятаю. Коли я приїхав десь в обідню пору додому, я побачив таку ситуацію, що моя жінка з моїм братом нажарили собі картоплі, собі в першу чергу. Накидала вона собі і йому. Мене це, ну, сказати, що обурило, то це нічого не сказати.